А баби мені услід плюються, бо їхні мужики очі об мене ламають.
Уже цієї суботи сцена міського будинку культури перетвориться на місце, де живуть емоції, киплять пристрасті і звучить правда життя. Нову виставу готують режисер Віктор Шаповал та команда талановитих акторів під назвою «Багіні». Дія відбувається у селі, де живуть колишні однокласниці – Валька, Оксана, Танька та Анька. Іноді з'являється й Михайло, чоловік Аньки, майстер на всі руки.
Моя героїня, наприклад, відкрию вам тайну, вона головний бухгалтер в селі. От, і разом із своєю кумою їм трошечки сумно, як іноді буває, знаєте, і вони, їм, із-за того, що їм сумно, вони вирішують трошки щось розпочати, щось таке цікаве. І, якщо чесно, я одразу погодилася, як тільки прочитала буквально перші декілька сторінок, тому що це дійсно цікаво, смішно, оптимістично. Мені здається, що ну, в наш час іноді людям дійсно не вистачає цього такого легкого гумору, який буде у нас у виставі.
Це історія про подруг, які після закінчення школи пішли різними шляхами. Одна вийшла заміж, дві поїхали вчитись, четверта поїхала в місто на роботу. Через деякий час вони повертаються: дві після навчання, одна з дітьми, а четверта з таємничими чутками про багатого чоловіка. Її повернення під час базару стає початком низки комічних подій.
Моя героїня – це дівчина, яка живе в селі, і вона дуже така підпадає під вплив своїх подруг. Їм сумно, вон, приїхала наша подруга з міста, і вона, мій Михайло, мій чоловік, вирішив до неї позалицятися, а дівчата, мої подруги, дізналися про це і вирішили мені показати, що виробляє мій Михайло. І я, як Аня, як його дружина, постійно його буду преслідувати з дівчатами, з подругами і намагатися зловити на гарячому.
Сценарій вистави «Багіні» написала українська драматургиня Наталія Уварова. Прем'єра відбудеться дев'ятнадцятого липня о вісімнадцятій годині у міському будинку культури.